А чи знали ви, що якщо ви не будете доглядати за ротовою порожниною вашого улюбленця, це може спричинити не тільки запальні процеси в ротовій порожнині, а й додатково ще впливати на травну систему? Я вам зараз коротко поясню, чому так відбувається. Якщо ваш улюбленець не отримує належної, належного догляду за своїм ротом, то у нього починає виникати ось такі е, утворення і відкладання спочатку нальоту, а потім зубного каменю. З часом, коли цього каменю стає дуже багато, він починає травмувати у нас ясна. Виникають бактеріальні ураження, виникають дуже сильні запальні процеси, які спершу впливають на те, як тварина себе почуває, а потім і на апетит. Коли у нас падає апетит, у тварини знижується жага до поглинання їжі, власне. І коли тварина починає гірше їсти, процеси травлення також починають давати збій. Через це потім починаються у нас гастрити, ентерити і тому подібні проблеми травної системи. А також ось цей весь наліт може поступово відшаровуватись, відколюватись, і оці бактерії, бо камінь – це бактерії, вони попадають знову ж таки в Ш К Т і можуть викликати доволі гострі запальні процеси. І навіть ходили чутки, що вони можуть впливати на е, перебіг гострого панкреатиту. Тому, якщо ви думали, що догляд за зубами – це тільки гарна ротова порожнина, то ні, догляд за ротовою порожниною – це, е, перш за все, догляд повністю за всім організмом і недопускання розвитку складних шлунково-кишкових захворювань.